Усім привіт! На зв'язку, як завжди, DelineCustom. Сьогодні в мене на огляді ось така невелика посилочка маленьких розмірів. Приїхала вона разом з кубиками з минулого випуску. Пакування дуже круте, нічого не болтається, нічого не гуляє по коробці, тому пропоную приступити до розпаковочки. Це, до речі, одна з двох посилок. Друга має приїхати десь, напевно, через декілька днів. І будуть ці дві посилочки об'єднані в одне відео, але там з невеликим проміжком по часу. Як я і казав, дуже надійне і хороше пакування. І ось така коробочка знаходиться всередині цієї посилочки. Jaguar 1964 року, Jaguar E-Type. Перший раз цю модель в руках тримаю, тому самому цікаво розпакувати. Саме ця модель бралася на замовлення моєму другові зі Львова. І тому контент одна машинка. Ну, то зрозуміло загалом. 22 рік. Вона є вскрита. Відкриємо її. І ось така коробочка зеленого кольору. Логотип Hot Wheels, Ягуарчик, Ягуарчик, Redline Club, в принципі, нічого нового. Знизу зразу заспойлерю номер 4845. Я саме з таким номером замовляв людині в колекцію. Йому цей номер дуже сильно сподобався, тому я вирішив цю модель привезти. І давайте будемо відкривати. Ух ти! Слухайте, а я думав, що вона гірше буде. Насправді виглядає дуже круто. Гарний колір. RLC Type, Jaguar. Зі всіх сторін виглядає просто нереально круто. Дуже такий насичений зелений колір, Spectre Flame. Просто нереально круто. І навіть мені якось не хочеться ту коробочку відкривати, аби її не запацькати. До речі, при більш детальному огляді я зрозумів одну річ, що ця модель не закріплена до піддону. Тут немає звичайних гвинтів, як на інших RLC моделей, на інших RLC моделях. Тобто вона просто, так розумію, зафіксована на оцих пластикових вставках, що нереально дуже і дуже круто. Всередині бачимо ось таке кермо круте, типу з закосом під дерево коричневого кольору. Я не буду її відкривати, аби не запацькати, не мурзяти цю машинку людині. Подивимося просто в коробочці, як вона виглядає. І насолодимося ось цим крутим кольором. Я не можу навіть очі відвести, тому що дуже і дуже гарно вона виглядає. Просто крута модель.
І так вже пройшло доволі багато часу з моменту запису першої частини відео. Ось така посилка мені сьогодні приїхала. Вся запакована таможнім контролем. На таможні посилка досить довго пролежала. Дня, напевно, 6. Ну, тиждень точно пролежала. І будемо зараз її розпаковувати. Цікаво, що там лишилося і як воно то все виглядає. І ось ми відкрили посилочку. І ось така конструкція. Коробочка. Ще один Ягуар. Попередній, до речі, я вже продав. Він знаходиться в власній колекції нового власника. Фотографію, звісно ж, прикріплю. А цю давайте ми будемо відкривати. Будемо відкривати. Тільки я не розумію, вона чомусь запакована є. Чи то вона так і мала бути? Зараз подивимося. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. І та. Приїхала все ж таки та модель, яку я саме замовляв. Я замовляв ось такий ягуарчик E-Type в зеленому виконанні. Такий самий, як і попередній, нічого нового, але з номерним знаком ось таким крутим. 2444. Саме за цього номера я цю модель і купив, хоч і випадково. Ось. Оскільки попередня вже продана, ця буде в моєму телеграм-каналі або на OLX, буде в наявності у продажі. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде ще набагато цікавіше.